У вирішенні своїх конфліктних, проблемних питань люди схильні занурюватись в деталі, заплутуватись в своїх роздумах, в виборах своїх дій і таким чином втрачають саму суть ситуації, чому вона склалась, чому ситуації повторюються. Часто я бачу шлейф образ, болю, непорозуміння, саме тому, що втрачається ясність і усвідомленість. Основною помилкою у вирішенні будь-яких конфліктів і кармічних вузлів є саме те, що ми грузнемо в деталях, в емоціях. Потрібно вміти бачити вище, тобто підніматись над ситуацією, виходити з тієї площини, сфери, да, в якій ми звикли, або в якій саме ми попали в цю точку, в цей конфлікт. Тобто нам потрібно вийти за межі конфлікту і пам'ятати, що до цієї точки призвели саме ваше сприйняття життя, ваша парадигма життя, ваші вибори і ваші дії. Виходити за межі площини конфлікту цієї точки і вміти бачити більш глибинні причини з поля духу. Зазвичай нам болить те, що повторюється, може бути саме кармічним вузлом. І ми маємо навчитися відчувати і бачити в легкості, в ясності, і не втрачати зв'язок з енергією життя і з енергією творчості. Для того, щоб не бути рабом ситуацій і схем нашого розуму, потрібно вчитись бачити ясно, тому що свобода виражається саме в вмінні створювати.